Це єдиний на всю Україну вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який готує фахівців рибної галузі вже близько 70 років. За більш ніж півстолітній період технікум підготував більше 13 тисяч спеціалістів, які працюють на суднах, рибообробних підприємствах, на державних посадах, в науково-дослідних інститутах не лише в Україні, але й за кордоном. Крім того, підготовлено більше 200 випускників спеціалістів для 27 країн Африки, Азії та Латинської Америки.
Наші випускники працюють не тільки в нашій країні, а і за кордоном, в таких країнах, як Ісландія, Норвегія. Технікум єдиний в Україні, який готує фахівців рибної галузі, техніків технологів з переробки риби і морепродуктів, техніків промислового рибальства, техніків рибоводів та бухгалтерів.
Діана – майбутній технік-технолог. Нині вона навчається на другому курсі відділення зберігання, консервування та переробка риби і морепродуктів. Найулюбленіші предмети – ті, що стосуються безпосередньо професійної підготовки. На лабораторних та практичних заняттях вони вивчають процеси переробки, заморожування, консервування риби, а закріплюють практичні навички на берегових рибообробних підприємствах в містах Одеса, Бердянськ, Маріуполь, Ізмаїл, Вилково, Білгород-Дністровський.
Мне нравится и запомнилась привет, это профподготовка, там, когда мы на лабораторные с рыбой, там всякие опыты делали.
Олена – майбутній технік рибальства. Вже незабаром вона працюватиме на підприємстві, що спеціалізується на збагаченні, охороні та відтворенні рибних запасів України. За роки навчання в технікумі двічі проходила навчально-виробничу практику. Каже, що найцікавіша із них була на рибній фермі, де наживо можна було побачити все, про що вчили теоретично у рибопромисловому технікумі.
В сучасних умовах як доглядати за рибою, як її лікувати, щоб вона не хворіла, та меліорація ставів, як кормлять рибу, потім посадка риби, як удобрюють стави.
Недарма Україна з давніх давен вважається однією із найбагатших держав в Європі, що наділена водними ресурсами. В її водоймах, які мають рибогосподарське значення, зберігається і розвивається древнє заняття людства – рибальство. А Білгород-Дністровський морський рибопромисловий технікум готує спеціалістів даної галузі. В процесі практики студенти промрибалки засвоюють всі технологічні процеси, пов'язані з роботою зі знаряддями рибальства, що містить в собі остробку, оснастку, ремонт та всі види такелажних робіт, підготовку, установку, виловку улову та інші операції.
Окрім вищезазначених спеціальностей, Білгород-Дністровський морський рибопромисловий технікум готує фахівців-бухгалтерів, які ведуть облік надходження виробничих запасів на підприємства, фіксують розрахунки з постачальниками, ведуть облік послуг організацій, касових операцій тощо. На рибопромислових підприємствах під час технологічної практики студенти удосконалюють теоретичні знання, вивчають особливості бухгалтерського обліку промисловості, практично реалізують набуті знання. Зовсім нещодавно технікум перейшов у підпорядкування до Міністерства освіти і науки України. Випускники технікуму отримують дипломи молодшого спеціаліста, що дає їм можливість вступати до вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації.
Випускники техніки-технолог з переробки риби і морепродуктів продовжують навчання в Одеській національній академії харчових технологій за спеціальністю технологія переробки риби і морепродуктів. Випускники з напряму підготовки водні біоресурси, це техніки промислового рибальства і техніки рибоводи, можуть продовжити навчання в Херсонському державному аграрному університеті за напрямом підготовки водні біоресурси. Фахівці, молодший спеціаліст-бухгалтер продовжують навчання на базі нашого технікуму в філії Миколаївського університету за спеціальністю економіка і аудит.
Вже 21 березня Білгород-Дністровський морський рибопромисловий технікум проводить День відкритих дверей, де кожен випускник загальноосвітніх шкіл зможе детальніше дізнатися про навчання на спеціальностях, що пропонує технікум.
Здесь очень хорошая атмосфера, здесь очень хорошие люди, очень профессионально относятся к своему делу учителя. Очень хорошая у нас атмосфера в аудитории, в группах, очень дружные здесь люди.
Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.